Привіт, хочеш потусити? Можливо, сьогодні ввечері? Звісно. Я за любий двіж. Чудово, я маю тобі дещо сказати. Ну? Я буду о 8 вечора. Так норм? Так, чудово підходить. Добре, тоді до зустрічі. Добре, побачимось.
Та, це наче той під'їзд. Це ми вперше будемо відмічати у Ані.
Я вже підійшов.
Угу, смайлик. Тільки вона не казала, в якій квартирі. Так, ось. Перша, не те, третя. О, Анюха. Четверта квартира. О, гарний комод можна забрати на дачу. О, грає радіо. Тут хтось вдома. А, це ж перший номер, а Аня в четвертому. Це точно на другому поверсі. Це ж лампочка перегоріла, та? Так, це. Та, це вона.
Привіт, я вже біля дверей.
Вибач, я ще не вдома.
В сенсі ти не вдома.
Але я скоро буду. А якщо тебе тут немає, то хто впустив мене всередину? Хтось інший. А ти зараз де? Окей, я піду покурю на вулиці. Тож поспішай.
Краще вже на дворі, ніж в цьому під'їзді. Якого двері зачинені?
Аня, вхідні двері заклинило.
Знак питання?
Ань, я не можу вийти. Чому ти хочеш піти? Ти ж хочеш потусити? Чи ні? Ну, так, хочу. Але...
Добре, мабуть, я себе просто накручую.
А може в тебе є запасний ключ від твоєї квартири? І я просто почекаю всередині? Так. Так, я маю один запасний ключ.
Просто скажи, де?
У моєму підвалі.
О, Боже, ну в якому підвалі?
А ключ від підвалу схований. На першому поверсі.
Хто його сюди повісив, паскуду?
Схований за вогнегасником.
Це лампадка. У них поминки, мабуть. Блін, ну який підвал?
А в якому з відсіків ключ? В третьому. Код від замка 4728. І де саме я маю шукати?
Ну і де тут ключ?
Я скоро прийду.
А ключ де? Просто напиши, де ключ, Аня.
Я маю дещо тобі сказати.
Про що? Про те, що ти баба з приколом, чи, можливо, ти з сюрпризом?
Будь ласка, скажи, де ключ. Будь ласка.
Чому так? Чому саме так?
Там унизу. У відрі.
Це двері відчинились.
Ти хочеш зависнути?
Спокійно.
Хочеш зависнути? Хочеш повисіти?
Ань, ти тут? Я прийшов. Що це? Ань.
Я тут.
Ань, усе. Чому ти. Ань, чому ти.
За що? Чому? За що, Ань? Чому? Чому ти? Ви допоможіть. Допоможіть. За що? Аня, чому ти? Чому ти? Допоможіть. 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 Ніколи. Нема. Нема. Ніколи. Допоможіть. Аня, чому ти? Чому ти?